Вітаю! Ти коли-небудь ловив себе на думці, чому я маю це пояснювати взагалі незнайомим людям? Чому мене це задіває? Або чому я відчуваю провину за те, що не відповів на якесь запитання, на якийсь коментар, або взагалі його видалив чи заблокував? Якщо так, вітаю, ти стикаєшся з порушенням особистих кордонів у соцмережах. І сьогодні я пропоную про це поговорити чесно, відверто, як воно є, без думок, без чогось нового. Я поділюся своїми моментами, як я вибудовую ці особисті кордони. Тому давайте, якщо вам цікаво, поїхали. Особисті кордони – це взагалі така невидима межа, яка нас з вами відділяє від інших людей. У реальному житті ми доволі часто можемо відчувати, що хтось до нас наблизився ближче, чим ми б цього хотіли, доторкнувся до нас без дозволу або задав якісь там дебільні запитання. Бо тут багато людей впевнені, якщо ти щось виклав в соціальну мережу, значить ти дозволив про це говорити на весь світ. Ніхто не думає, як ти себе почуваєш, та по барабану. Можна там написати що завгодно під аватаркою квіточки, мені ж ніхто нічого не зробить, мені по барабану, а можна ще скандала набрати.
Тобі ця зачіска не личить. А що ти так довго відповідаєш? А чого це ти не розповідаєш, з ким ти вчора гуляла? Чому ще ти не народила? Ти ж блогер, ти повинна бути відкритою.
Ну що, знайомі вам ці репліки? А що ви відчуваєте в такому моменті? Роздратування, сором, провину. А тут просто хтось вирішив, що має до вашого життя доступ 24/7, тільки тому, що ви щось публікуєте в соціальних мережах. Онлайн – це реальність, яка створює таку близькість до нас. Люди плутають нашу з вами власну відкритість на те, що ви можете щось там говорити про їх життя і робити коригування таке, яке не запитували. Але навіть якщо ділишся, це не означає, що хтось має право втручатися, бо твоє тіло, твої емоції, твоя сім'я – це власність ваша, не публічно. Саме тому дуже-дуже важливо фільтрувати те, що ви публікуєте. Кожного разу, якщо ви вирішили щось опублікувати, потрібно собі задати питання, чи готовий я на реакцію на це і на яку реакцію я готовий. Не треба боятися ігнорувати повідомлення. Ви не зобов'язані бути завжди доступними і відповідати тільки тоді, коли у вас є на це час і особисте бажання. Видаляти і блокувати без будь-яких пояснень. Це не грубість, це особистий захист. Давати спокійну відповідь, але чітку. Це моє особисте. І цю тему в онлайні я не хочу обговорювати, не готова обговорювати, не маю бажання. Ваше Власне, нагадуйте, що блогер – це не публічне надбання. І якщо ти маєш аудиторію, ти маєш особисті право на особисті межі. Звичайно, ці правила класні, але, якщо чесно, я теж вчуся тримати свої особисті кордони щодня. Бо коли ти ведеш блог або просто активна в соціальних мережах, здається, ніби твоє життя відкрите навстіж. І ось є моменти, які вже мені на сьогоднішній день допомагають, окрім тих правил. Я ніколи не публікую на емоціях. Якщо мені щось болить, не біжу одразу в сторіси, не біжу записувати відео з камерою, дивлюся, аналізую і задаю собі питання, чи дійсно я хочу цим поділитися. Наприклад, момент, коли я захворіла і не хотіла про це говорити, це було складно. Я обов'язково розповім про це все з точки зору того, як воно в Німеччині, але це буде трішки пізніше, коли мої емоції вляжуться. Більш того, да, я взяла на емоціях, записала це відео в камеру, але я його видалила. Те емоційне відео, його немає, тому я просто вирішила, що так буде краще. Звичайно, це, можливо, неправильно, можливо, хтось скаже, ну, потрібно було, вже ж ти блогер, ти маєш це все виносити. Ні, друзі, я блогер, але я не закрита, не відкрита людина, і я вважаю, що є моменти, де я не хочу, щоб хтось переходив мої особисті кордони. Тому я не на емоціях нічого не публікую, навіть коли була ситуація з моїм батьком, і зараз є деякі ситуації, я переварюю, а вже потім ділюся з вами, тому що коли ти трезво говориш, вже переварено, переваривши всю інформацію, вибачте, в мене кіт вирішив, що йому треба терміново спуститися. Тому я обов'язково аналізую і тільки після цього публікую в соціальні мережі. У мене є правило 1 до 3. Один момент я ділюсь на камеру, а 3 моменти залишаю собі. Так я відчуваю якийсь баланс між тим, що відбувається. Коли я отримую якісь нав'язливі повідомлення, я не намагаюся всім сподобатись. Іноді просто мовчу, я вважаю, що не хочу я відповідати цій людині. Головне, я собі постійно нагадую, що мої особисті кордони – це не про егоїзм, а про особисту самоповагу. Я не зобов'язана перед кимось виправдовуватись або відповідати чиїмось стандартам. Я можу не ділитись і не пояснювати. Це моє таке бачення. Звичайно, я не ідеальна, але кожного разу, коли я обираю себе, я трішки стаю сильніше. І саме цього бажаю кожному з вас, хто вирішив Приєднатися до світу онлайн <laughs> і вести свій блог. Бо світ онлайн як величезна якась кімната без дверей. Але саме ми вирішуємо, кого ми туди запустимо, а кого ні. Якщо це відео тобі корисне, поділись ним із другом. І не забудь, ти маєш право на межі навіть у соціальних мережах. Ти маєш право поважати себе, не запускати кожну людину. Якщо ти не хочеш, щоб на твоїй території були хами, ти можеш це чітко позначити. Я не хочу бачити тут цих хамів. Мені так некомфортно, я хочу, щоб вони пішли. Знаєте, мені здається, тут потрібно діяти, як діти маленькі, які вони не можуть до кінця виразити свої емоції, вони не знають, що доречно казати, що недоречно казати. І вони так: мама, я хочу, щоб ця людина пішла, мама, або а коли ви вже збираєтесь додому? От, знаєте, а мені дуже подобається ця дитяча безпосередність, бо вона є щирою. І якщо комусь щось не подобається, він може дійсно покинути цю територію. Не потрібно переходити якісь кордони, розповідати, як людина виглядає, що людина має робити, де людина <laughs> має жити, бо я за цей час дуже багато отримала моментів. Чим має людина займатися, чи має людина йти десь працювати, чи має людина сидіти вдома, чи має людина в Німеччині сидіти на якихось там виплатах, чи як вони там правильно називаються. Ніхто нічого не знає. Бо, як правило, оці хейтери особливо, вони забігли на ваше якесь популярне відео, накидали хейту. Звичайно, це велика їм подяка, тому що якщо ви прийшли і хейтите мене, значить я популярна. І це супер. Я вам дуже вдячна, що ви приходите, звичайно, хейтерам. Але, звичайно, на своїй території я хочу бачити більш близьку і теплу аудиторію. І я цьому вчуся і ділюся з вами своїми емоціями. Напишіть, будь ласка, як ви боретесь з емоційним порушенням кордонів в соціальних мережах. Бо коли вас на вулиці порушують кордони, якась незнайома людина не приходить і не каже вам: ти так не ходи, ти так не живи, ти так не сиди. Звичайно, людині, яка знаходиться по ту сторону екрану, їй здається, що вона вас добре знає. Але вибачте, люди добрі, які по ту сторону екрану, ми вас не дуже добре знаємо. Якби ви там писали частіше гарні доречні коментарі, якби ви там, звичайно, на якісь коментарі ти звертаєш, ти запам'ятовуєш. Я, наприклад, тих глядачів, які постійно коментують, якісь пишуть дописи, якісь там, пишуть особисто, є такі глядачі. Я їх пам'ятаю, я пам'ятаю їх, як звати. Навіть є такі глядачі, які приходять там з аккаунтів своїх дітей, наприклад, не у всіх є свої аккаунти, і пишуть, і ти вже знаєш, як це аккаунт там так-то, так-то названий, а ти дивишся і знаєш, що це за людина. Тому бажаю всім вам рівноваги, бо наша нервова система – це саме головне. Якщо ще будуть в соціальних мережах порушувати кордони, то навіщо воно нам потрібно? Але якщо хтось з вас з цих всіх відео пізнав себе, що ви також це робите, то, можливо, і ви задумаєтесь. Дякую, до наступних зустрічей.